Якщо навіть Крим буде національно-територіальною автономією, це не означає, що будуть захищатися права лише кримських татар. Це не так. Або будуть ігноруватися потреби і інтереси представників інших національних спільнот. Це не так.
Вітаю, це програма «Межі», я її ведуча Лариса Волошина. Сьогодні в мене в гостях Таміла Ташева, постійна представниця президента в Автономній Республіці Крим. Вітаю вас, пані Таміла.
Добре здоров'я.
Ну, от перше моє питання, воно стосується Криму, його деокупації, тому що згідно тих повідомлень, які в тому числі і ви надсилаєте суспільству, зараз ваше представництво щільно працює з абсолютно різними колами щодо законодавства, яке буде діяти після деокупації, яке має сприяти деокупації. Це і покарання злочинців, які повинні, які винні в військових злочинах, воєнних злочинах, злочинах проти людяності. Є й стратегія деокупації Криму. Що, на ваш особистий погляд, буде найскладнішим в період після деокупації?
Дякую, Ларисо, за запитання. Власне, що варто сказати? Дійсно, у дві тисячі двадцять першому році ми прийняли закон про корінні народи, ми прийняли стратегію деокупації Кримського півострова, прийняли під це план заходів на її виконання. Да, але зрозуміло, що після повномасштабного вторгнення, власне, тло і контекст вони дуже сильно змінилися. Да, і навіть після вже початку вторгнення ми комунікували з різними державними органами, які е, говорили про те, що да, план заходів на виконання стратегії ми будемо е, певною мірою переглядати, ряд заходів вони не є актуальними і так далі. Відповідно, е, коли мене призначали, в травні ми зустрічалися з президентом України, який нам дав ряд доручень не лише в рамках роботи по Кримській платформі, тому що ми так само виконуємо функції Національного офісу Кримської платформи, а в тому числі з питань, які пов'язані з деокупацією і реінтеграцією в першу чергу, да, тому що деокупація відбудеться в будь-якому випадку, рано чи пізно. Да. Звичайно, що ми і наші Збройні сили України працюють над тим, щоб це було набагато раніше. В який спосіб ми теж достеменно не знаємо, але якби ключове, що Україна завжди транслює, що Україна сама буде вибирати шлях, яким чином буде деокуповувати Кримський півострів. Що стосується реінтеграції, це дійсно дуже складні питання. Це питання відновлення публічної влади, це питання кадрів на деокупованих територіях, це питання відповідальності, про що ви згадували. І в цьому контексті є питання амністії, люстрації, питання російських громадян, які проживають на окупованій території і, звісно, що проживають на території Криму Абсолютно нелегально, і це від п'ятисот до восьмисот тисяч осіб, які проживають на території півострова. Це судові рішення, яких за цей час приймалося біля мільйона рішень, і сто тисяч з них є щодо кримінальних справ. Да? Тобто це не лише ж політв'язні, а це ряд рішень, які там приймалися судами, так званими, на території Криму, але вони ж приймались не лише щодо там політичних справ, а в тому числі хтось когось вбив на території півострову, хтось щось вкрав. Да? Відповідно, у нас є неспівпадіння українського і російського законодавства, особливо в кримінальній частині цього законодавства. Відповідно, ряд рішень, скоріш за все, ну не скоріш за все, а точно будемо переглядати, особливо в частині, де це неспівпадіння законодавства або порушує ті чи інші права наших громадян. Це питання власності на території півострову і ряд інших важливих питань. Да? Я вже не говорю про гуманітарну складову, медійну складову і так далі. Тому президент України нам поставив завдання не лише пов'язані з юридичною складовою цього процесу, а в тому числі взагалі, яким чином має виглядати Крим після деокупації. Да? І це будуть юридичні питання, соціальні питання, економічні питання. Відповідно, завдань є дуже дійсно багато, і президент України цьому величезну увагу приділяє. Тому питання складні. І от зараз, власне, ми на них шукаємо відповіді. Легких відповідей не буде, і ми це теж прекрасно розуміємо. Да? Дійсно, в Криму ми маємо триваючу окупацію. Це не те, що ми мали на території там, Київщини, там трохи, ну, місяць, да? Те, що ми мали в Ізюмі, там, або на Харківщині, те, що ми будемо мати в там, місті Херсон, наприклад, да, або взагалі в Херсонській, Запорізьких областях і так далі, де не було триваючої окупації, де не була військова окупація території. З Кримом трошечки інакша ситуація, тому, ну, будемо працювати.
В одному з своїх інтерв'ю ви сказали про те на питання, чому, чи, що таке кримський спротив, чи є кримський спротив, чому його нема. До речі, подібні, подібні питання дуже часто можна зустріти в соцмережах. Ви сказали, що якщо до двадцять четвертого лютого спротив в Криму носив явно правозахисний характер, то після двадцять четвертого лютого він став проукраїнський. Поясніть оцю різницю.
Дійсно, я завжди відповідаю на питання, чому в Криму спротиву нема, що це неправда, Крим, в Криму спротив є. Як він існував у дві тисячі чотирнадцятому році, з великого протесту двадцять шостого лютого, да, жіночого, жіночих акцій до восьмого березня в Криму у дві тисячі чотирнадцятому році. І дійсно протягом всіх років окупації спротив він носив більше прав... все було навколо правозахисту. Да? Тобто особу затримують на території півострову, під її будинок, наприклад, приходять е, активісти підтримати родину, підтримати цього ув'язненого, да, або ще затриманого на той момент. Потім ці люди переміщаються під суд. І це масив людей, велика достатня кількість людей, журналісти, правозахисники і так далі. Все це завжди малося на увазі, що це проукраїнська історія, да? Бо людей в першу чергу затримували за їх проукраїнську позицію, або, якщо не відкрито, але принаймні всі це розуміли. Да? Вони є громадянами України, вони є кримськими татарами, які не підтримували окупацію чотирнадцятого року і так далі. Але явно це не проговорювалось, окрім там Чийгоза Ахтема, там Володі Балуха, Ільмі Умєрова, да, там, або Миколи Семени там, і так далі. Ну, ряда інших осіб, які були затримані, переслідувані і так далі. Але, власне, що стосується зараз протесту, він є дійсно проукраїнським. Тобто люди в Криму протягом восьми років ненавиділи Росію, відверто ненавиділи, але не вчиняли якихось дій. Чому не вчиняли? Тому що не розуміли, що саме зараз їх дія і їх жертовність чимось допоможе, да, Україні. Відповідно, зараз вони бачать, що йде несправедлива війна, нечесна війна. Ми на перше листопада дві тисячі двадцять другого року проаналізували судові рішення на території Криму, і було сто вісімдесят чотири справи адміністративні за статтею двадцять точка три точка три Кодексу про правопорушення адміністративні Російської Федерації. Це стаття так звана про фейки, фактично дискредитація Збройних сил Російської Федерації. Да? сто вісімдесят чотири справи. Це те, що ми дізналися з окупаційних реєстрів. Ми впевнені, що є ряд людей, які під адміністративну таку відповідальність вони могли не потрапити, але вони вчиняли. І це дуже різні дії. Хтось розповсюджує листівки українські з розповідями про те, що відбувається там війна в Україні, да, що гине така та кількість людей. Хтось наліпки на машину, наприклад, свою робить на заднє скло в машині «Ні війні», да, за це особу затримують, кажуть, що він дискредитує Збройні сили Російської Федерації. Хтось, як Саша Терапон, Олександр Терапон, активіст з Алушти, активістом він не був до того моменту, він розповсюджував листівки в Алушті, в Алуштинському районі, за що його, скоріш за все, затримали, за те, що він розповсюдив листівку з обличчям одного з своїх дальніх родичів, тобто чоловіка сестри його дружини, з тим, що він служить в Росгвардії і він є воєнним злочинцем. Да? Тобто дуже-дуже різні е, такі акції спротиву вони існують, і про них варто говорити, бо це ті люди, які нас однозначно будуть зустрічати в Криму. Частина з них виїхала, це правда, але частина лишається. І потенціал спротиву в Криму, він є величезним насправді. Просто не слід очікувати спротиву відкритого, коли це там великі акції протесту на площі в Сімферополі або в інших містах по Криму. Це інший спротив, зовсім інший характер це все має. І тому таких людей потрібно підтримувати, розповідати про них.
Пані Таміла, ну і тут виникає вже питання щодо оцієї межі, де є між необхідністю виживати на окупованій території і відвертою колаборацією, тобто злочином проти держави і спільноти, тому що, як ви справедливо зазначили, люди жили вісім років. Вони мусили хтось десь працювати, тобто одна людина йде в Росгвардію, а інша, наприклад, працює в лікарні. І, і от як ми бачимо, що українське суспільство, воно інколи вимагає від цього болю, від цього жаху, вимагає карати всіх. От як провести цю межу?
Насправді, хоч і нелегко провести межу, але ми її вже комунікуємо, проводимо. Ми цивілізована держава, яка прагне до інтеграції в велику європейську родину народів. Да? Ми поважаємо міжнародне право, в тому числі міжнародне гуманітарне право. І на це є відповіді, в принципі, в міжнародному гуманітарному праві, тому що країна-окупант, окупувавши територію, вона має забезпечити життя на цій території. Да? І особи, які працювали на цій території і, і забезпечували порядок, в тому числі, навіть це можуть бути поліцейські, навіть це можуть бути пожежники, наприклад. Зрозуміло, що вчителі, медики і так далі, вони робили свою роботу або з охорони порядку, правопорядку, да, або для звичайної життєдіяльності людей. Але якби насправді це окрема е, там, категорія людей. Ключове, що важливо сказати, що лише за факт вашого проживання на окупованій території ви не будете однозначно нести відповідальність. На превеликий жаль, зараз законодавство українське, в яке було внесені зміни вже після початку повномасштабного вторгнення, дало занадто широку рамку поняття колаборації. Да? Відповідно, навіть особа, яка, наприклад, платила податки в окупаційні бюджети, да, вона може підпасти під відповідальність, кримінальну в тому числі. Відповідно, зараз ми працюємо над збалансуванням цього, тому що однозначно особа, яка просто, я дуже умовно кажу, продавала виноград, а для того, щоб продавати виноград на ринку, вона собі е, зареєструвала там ФОП або, як не знаю, згідно російського законодавства це називається, і відповідно здійснювала свою діяльність, вона не має за це якби нести відповідальність. Наприклад, особа, яка зробила собі той самий ФОП або якусь там фірму створила і обслуговує військовий потенціал Російської Федерації, наприклад, будувала військову частину на території Криму. Звичайно, що така особа, в силу того, що вона сприяла утвердженню режиму, мілітаризації території і так далі, мала би нести відповідальність. Да? Тому ці от межі, вони дуже тонкі, і тут потрібно підходити дуже часто індивідуально. Звісно, що більшість людей, більшість людей переважно, вони під кримінальну відповідальність точно не будуть потрапляти і взагалі під жоден вид відповідальності. Є громадяни, які колаборували відкрито. Це топ-чиновники, ті чиновники, які приймали управлінські рішення, ті особи, які вчиняли, ви вже згадували про це, воєнні злочини, злочини проти людяності, злочини геноциду, порушували права людини. Такі особи точно не підпадуть під амністію. Да? Однозначно. Вони, вони однозначно будуть відповідати згідно кримінального законодавства. І, власне, прогнати через оце сито абсолютно всіх нам не вдасться суто фізично. Ви уявіть, яке навантаження буде на судову систему, всю правоохоронну систему і так далі. Тому нам саме тому потрібно визначити категорії, які точно під амністію не попадуть, категорію осіб, які, скоріш за все, будуть звільнені від кримінальної відповідальності, підуть під люстрацію, а хто точно взагалі не має потрапляти. Да? Тобто ми плануємо створити там певні комісії, ну, неважливо, як їх називати, доброчесності, там ще чогось, да? Коли особа там буде е, говорити про те, що да, я не вчиняв таких злочинів. Тобто вона підписує сама, що я цього не робив, да? Або там я усі, або навпаки, вона каже, да, я в, в, цій, в, в такій-то мірі співпрацював з окупаційною адміністрацією, я змушений був, тому що на мене там натиснули і так далі. Але точно не звільняться від відповідальності великі злочинці, хто в тому числі крав багатства Криму, да, хто руйнував культурну спадщину, наприклад, в тому числі. Ніхто не уникне цієї відповідальності, але більша частина громадян точно може спати спокійно і не опиратися, власне, нашому заходу на територію Криму, наших збройних сил, наших державних органів, військових адміністрацій і так далі, щоб вони були спокійні за своє життя, за те, що вони не будуть притягнені до відповідальності. Для нас це теж дуже важливо вже зараз комунікувати це суспільству в Криму.
Національне питання для Криму, воно більш ніж актуально, тому що, з одного боку, ми чули таку вульгаризовану версію окупації Криму, де все пояснювалося, там просто більшість росіян етнічних. Хоча ми з вами знаємо величезну кількість етнічних росіян, Мешканців окупованого Криму, які виїхали, які навіть зараз боронять українську землю і роблять все для повернення України на півострів. З іншого боку, ми чули за весь цей період окупації багато докорів, мовляв, ви щодо політв'язнів говорите тільки про кримських татар, ви не говорите про всіх інших, а хіба їх нема? Це питання, воно постійно піднімалося. Чи не станеться, на ваш погляд, так, що в деокупованому Криму ми знову отримуємо оцей російське гетто, російськомовне гетто, російсько-культурне гетто з одного боку, а з іншого боку може виникнути, наприклад, така дискримінація навпаки,
Ну, насправді це питання ж до держави і формування державної політики. Да? Тобто зрозуміло, що на території Криму не було реального навчання кримсько-татарською мовою, да, як мовою корінних народів, не було навчання українською мовою, неодноразово Міжнародний суд ООН застерігав Росію і закликав щодо того, щоб було відновлено навчання українською, кримсько-татарською мовою, відновлення Меджлісу, але цього не сталося. Да? Відповідно, звісно, що потрібно буде відновлювати навчання українською державною, звісно, що мовою, але з можливістю вивчення мов корінних народів та національних спільнот. Да? Тобто в будь-якому випадку державна мова має бути одна, але якби певна специфіка регіону вона є. Да? І відповідно, звісно, що ми не можемо на це не зважати. Власне, це, ну, російський дуже наратив про те, що там була більшість там росіян там, і так далі. Насправді, це територія України, там проживали українські громадяни. Да? Те, що зараз там є велика кількість російських громадян, від п'ятисот до восьмисот тисяч осіб, от всі всі громадяни Росії, вони мають однозначно виїхати з території Криму. І цих етнічних росіян, да, або не етнічних, але росіян за громадянством політичних, да, їх на території Криму не має бути.
політичних, я би так сказала.
Все решта абсолютно з вами погоджуюсь, що неважливо, чи це був росіянин, чи українець етнічний, кримський татарин, якби всі вони є громадянами України, і з ними треба працювати як з громадянами України. Повторюсь, є певна специфіка території, тому що це батьківщина, да, трьох мінімум корінних народів – караїмів, кримчаків і кримських татар, згідно міжнародного права і вже українського законодавства. Я вже згадувала про це, що ми прийняли специфічне законодавство українське щодо корінних народів. Тому вже це законодавство, яке ми прийняли у дві тисячі двадцять першому році, яке дуже не сподобалось Володимиру Путіну, який там порівнював це законодавство мало не з якоюсь ядерною зброєю, там, і розділення буцімто територію України на якісь сорти, да? Ну, абсолютно ж такі російські пропагандистські наративи, які він озвучував. От, власне, вже це законодавство, воно дає можливість для повноцінного розвитку корінних народів на цій території. Тому я думаю, що при злагодженій політиці, а це ряд кроків ми якби передбачаємо вже. Це, звичайно, що відновлення освітніх закладів, як середньої, середня освіта, да, позашкільна освіта, так і вища освіта. Да. Це можливість культурних обмінів і поїздок для молоді, в тому числі, да, яка все ж таки є ядром насправді майбутнього Криму, які будуть їздити на материкову частину України, там діти з материкової частини України будуть їздити в Крим. Да, і ми хочемо такі програми зробити дуже активними. Звісно, що до деокупації Криму ми хочемо зробити певний аудит гуманітарної політики, того, що там відбувається в Криму зараз, да, і що, відповідно, нам потрібно буде однозначно виправити. Да. Ми розуміємо, що це мілітаризація активна території півострову, в першу чергу і свідомості, да, наших громадян, всі ці юнармії, там якісь казачі отряди і так далі. Від цього треба буде всього позбуватися, і це в тому числі там, ми, ми передбачаємо. Тому буде непросто в гуманітарній сфері, да? Але варто розуміти, що це українська територія, там має бути державна мова, там має бути збалансована культу-, політика гуманітарна і в сфері культури в тому числі, да? Це будуть там, я не знаю, проведення лекцій різноманітних і так далі. Тобто це комплекс, комплекс різних заходів. Але, повторюся ще раз, дуже важливо не забувати, що це батьківщина для трьох корінних народів.
Нещодавно, якраз день відкриття Кримської платформи в Загребі, Рефат Чубаров, голова Меджлісу кримськотатарського народу, написав пост, де він говорив про, в тому числі про кримсько-татарську автономію. Це питання, яке стоїть всі ці вісім років після прийняття чинності, набуття чинності законодавства про корінні народи. І це знову викликало дискусію.
Власне, що важливо теж сказати, дійсно, минулого року ми прийняли цей закон про корінні народи, який вже певні права корінним народам, да, і, зокрема, кримським татарам, якби дав. Під це потім розроблялися підзаконні акти для того, щоб унормувати діяльність представницьких органів кримських татар, дати можливість фінансової підтримки таких органів, в тому числі там, кримсько-татарських медіа. Не все так просто, тому що особливо це перший рік діяльності закону, який, ну, точно припав, да, на період війни, і це, ну, непросто. Але ми вже зараз розробляємо закон про статус кримсько-татарського народу, і на базі представництва була створена така міжвідомча робоча група з залученням експертного середовища, народних депутатів. Цей текст, який ми напрацювали, ми хочемо дати міжнародним нашим партнерам для ознайомлення і певних експертних висновків, зокрема і до Ради Європи, і до О Б С Є, для того, щоб їх фідбек на цей закон законопроект поки що отримати. Да? І, звісно, варто сказати, що ті дискусії, які вони є, вони є дійсно нефаховими. Це така, насправді, Фейсбук, така бульбашка, да, де це питання обговорюється. Насправді, не вперше ми бачимо таке обговорення. Я пам'ятаю, що кілька місяців тому так само були певні, я би сказала, вкиди все ж таки щодо питання якби автономії, да, і такі, знаєте, у мене відчуття було, що ніби за ними там якісь вуха Еф Ес Бе стоять. Зараз дискусія трохи інакша. Я впевнена, що є особи, які просто не розуміють, що це таке, і це потрібно роз'яснювати, да, тому що в будь-якому випадку будь-яке рішення держави, воно має враховувати інтереси ключових, ключової аудиторії, да, на яку ці, ці рішення мали бути розраховані. Перше, що важливо сказати, що зараз таких рішень прийматися не буде з огляду на війну і воєнний стан. Да? Будь-які зміни до Конституції на даний момент не є можливими. Відповідно, навіть зараз, коли ми розробляли закон про законопроект про статус кримськотатарського народу, ми максимально уникали втручань в інше законодавство, яке є сенситивним, да, наприклад, там закон про державну мову або Конституцію, тому що цей закон, ну, точно він не буде прийнятий, да, ми це маємо розуміти. Тому на перехідний період ми розуміємо, що публічна влада буде виглядати як військова адміністрація, потім військово-цивільна адміністрація. Далі ми вбачаємо, що однозначно буде позбавлений Севастополь особливого статусу, тому що коли особливий статус Севастополю надавався, він виходив в першу чергу з огляду на російське бажання, щоб в Криму існував, ну, в Севастополі існував Чорноморський флот Ер Еф. І, відповідно, цей статус особливо Севастополя з цього чинника якби і виходив. Ми маємо однозначно, для того, щоб забезпечити безпеку в Криму, ми маємо вивести однозначно після деокупації російський флот з Криму. Відповідно, цей особливий статус для Севастополя, він перестане якби існувати. Що стосується автономії, то це складне питання, однозначно, не всі його розуміють. Тут, відповідно, все одно, все ж таки, я вважаю, незважаючи на те, що нам потрібно відновити права кримських татар на самовизначення, да, права як корінних народів, які захищаються і законом України, і міжнародним правом, все ж таки враховувати те, що не всі громадяни зараз це підтримують, тому що не розуміють. І от роз'яснювальну кампанію, на моє глибоке переконання, потрібно робити. І потрібно робити зараз. Потрібно роз'яснити, що Якщо навіть Крим буде національно-територіальною автономією, да, кримською автономією, це не означає, що будуть захищатися права лише кримських татар. Це не так. Або будуть ігноруватися потреби і інтереси інших представників інших національних спільнот. Це не так. Тому що ключове, що мають бути певні запобіжники для корінного народу кримсько-татарського щодо його існування. Але я думаю, що в спільній такій синергії, комунікації з суспільством ми зможемо досягнути і з державними органами, досягнути консенсусу і в підсумку прийняти потрібні для держави насправді рішення.
Дякую, пані Таміла, і я сподіваюся, що в наступному році ми зустрінемося в Бахчисараї, в вільному українському, кримсько-татарському Бахчисараї. З нами була Таміла Ташева, постійна представниця президента в Автономній Республіці Крим. До зустрічі, друзі.